Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні дев'яте липня двадцять третього року, Херсонщина. Хочу показати такий гарний сорт, який зараз дозріває. Французький сорт під назвою Кіото. Самоплідний сорт з якісними плодами. Плоди дуже гарні, такого жовто-гарячого кольору. Це в мене сорт мало бачив сонця, він у мене з північної сторони будинку. Ще й горіх накриває. І він без рум'янця завжди, завжди плодоносить. Але набирає цукру відмінно. Ну, смакові якості дуже добрі. Якби на сонці він буде двохкольоровий абрикосик. Буде пів червоного, пів, пів жовтого. Але так, ну зараз тут колір апельсину у нього. Плоди зазвичай грам сімдесят-вісімдесят, їх багато завжди, це самоплідний сорт. Цвіте трохи пізніше за інші сорти. В цьому році попав самий пік дощів, то зав'язався помірно, плодів не густо було, а так, якраз без нормування крупні плоди вийшли. Гарні плоди, дуже смачні. Самий смак десь, як порядок смаку, ближче до сорту Робада. Дуже схожий на сорт Робада смак. Ну і своїм відтінком тільки. Дуже такий контрастний, багато цукру і кислинка така виразна. І це все так збалансовано, наскільки що просто смачний дуже він. Це відмінний промисловий сорт. Завдяки щорічній врожайності в нього стабільно буде плід. Ну і само собою буде прибутковий цей сорт. От така м'якоть у нього. Така трошки злегка хрумка така, не, не волокниста така, не, як кажуть, ну не ніжна. Вона така транспортабельна. М'якоть ця, ну, в всіх плодах. Смачний виразний абрикосовий смак. Подобається дуже мені. От чим мені Робада подобається цим смаком, і тут таке є. Ну, по соку дивіться. Соку тут дуже багато. Сама шкірочка тут така товстенька, хрумтить прямо. Цей сорт можна використовувати і на, суху, на сухофрукту, і на варення ціліком в сиропі. Тобто на різні види закруток. Сорт добрий, рекомендую всім мати. Будете завжди з абрикосом.
От тут трошки помітив рум'янець, який повинен починатись був. Ну, це в тіні. Але сорт дуже добрий. Якщо на сонці буде дерево, то буде взагалі шикарний вид. На цьому цей буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.